Рівненський боксер Дмитро активно готується до поєдинку. Він виступатиме на всеукраїнських змаганнях пам'яті графіка Ніла Хасевича. У свої одинадцять років спортсмен став бронзовим призером європейської першості та чемпіоном України. Але не як боксер, а як каратист. І тепер хлопець вирішив змінити карате на інші види єдиноборств.
Не тільки на бокс, на тайський бокс, там, вільна боротьба. Ну, то есть, мене тренує мій тато, ну, спочатку починає. Він мене тако, по карате от я достиг уже чемпіона Європи, він хотів, щоб я щось навчився, ну, нового. І так вийшло, що я он зараз в понеділок, середу і п'ятницю ходжу на бокс, а в четвер, в четвер і вівторок на вольну боротьбу.
Нещодавно сам став майстром спорту і тепер допоможе у цьому Дмитру та іншим юним боксерам. Шлях до поважного спортивного звання в Романа був довгим і закінчився на міжнародному турнірі у Кузнецовську. Хлопець, пояснює боксер, має бути самостійним, ввічливим та мати сильний характер.
Мене вже взяли в школу, якби на нуль двадцять п'ять ставки, щоб набирав групу, початкову групу і, і учив те, що сам вмію, бо я закінчив ще інститут фізичне виховання, то якби з дітьми потрібно вміти працювати.
Інші тренери також гаряче вболівають за своїх вихованців. Протягом трьох днів на ринг вийде майже сотня юних боксерів з шести західноукраїнських областей. Правила сьомого за ліком турніру Ніла Хасевича організатори дещо змінили.
Ми його трошечки так піджали, різні вікові групи дали. Тут є і молодіжники, є школярі, є юніори. Це робиться для того, щоб наші діти шкільні всі прийняли участь в цих змаганнях.
Організатори пояснюють, на схожі турніри в інших областях беруть лише найкращих боксерів, а постійна практика потрібна всім без винятку. Завдяки таким змаганням фахівці зможуть відкрити нових талановитих спортсменів, які в майбутньому стануть гордістю нашого краю.
Наші боксери досить вдало вступають на всіх рівнях, тому що ми маємо і чемпіона України по дорослих, і призера України, збірників, тобто людей, які представляють нас і на міжнародній арені, нашу область. Зараз у нас є дуже перспективні діти, які і по школярах себе в майбутньому, я думаю, проявлять досить достойно і в молодіжному боксі.
Володимир Струс, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».